Ми приїхали з Місісаги, Онтаріо.
З Місісаги, так, з Онтаріо, так? А дівчата, а як ви голосували інші?
Я не за Олега, я за Петра Порошенка.
За Петра Порошенка. Чому? Любиш шоколад?
Страшно.
Угу. А як ти слідкуєш за подіями в Україні?
О, там ми маємо на YouTube, там є одна канал, називається канал 5, ми на то все дивимося.
Канал 5.
І також на Facebook, та я є в одній групі, що все дає нам якісь речі про що діється в Україні на кожну хвилину.
Окей, ви народжені в Канаді, так? А ти так само в Канаді чи в Україні?
Я народжена в Канаді.
Так. Скажіть, будь ласка, чи важко вам слідкувати за подіями в Україні?
Ні. Ми стільки маємо стільки інформації на комп'ютері всюди. І маємо там в банках, в Будучність, вони мають, наші батьки нам говорять.
Наші батьки.
Там, коли справа в Україні була дуже велика, тоді навіть було на CBC News, і ми дуже легко слідкувати.
Угу.
І також наша родина є в Україні, я маю пару осіб, то вони також дзвонять і кажуть нам,
Це
Угу.
про що діється.
біда.
Скажіть, будь ласка, якщо ви... Як ви думаєте, Петро Порошенко зможе зробити якісь зміни в Україні, допомогти Україні змінитися?
Йому треба, щоб він не для себе робив зміни, але для країни, щоб людям.
Угу. А ви взагалі цікавилися, чому зараз всі агітують саме за Петра Порошенка, за те, щоб ви проголосували саме в першому турі?
Шоколад.
Ні, бо я думаю, що він думає за інших, не за себе.
Він є як Янукович, що тільки хочеш.
А ви знаєте, що зараз відбувається в Україні?
Так.
Що саме?
Не,
Що саме? Я буду більш конкретно.
Голосування.
Ні, ну так, сьогодні, а на східній Україні що зараз відбувається?
А Крим в нас вони забрали. Там москалі зайшли нам.
там є так, чи там є війна?
Ага.
Там війна.
Йде війна, так.
Так.
Угу.
Не війна, але боротьба більше.
Як ви думаєте, якщо б не було війни, чи голосували би так багато за Порошенка?
О, напевно.
Ні.
Да, а за якого іншого кандидата би тоді голосували? От якщо б не війна, то за кого би іншого би кандидата би?
Я не знаю.
Не знаєте, а ну, чи поїдете ви в Україну?
Так.
Чи були ви в Україні вже?
Так, я була.
Так.
Я була в самій Києві.
Я маю там родину.
В самій Києві була.
Були в Києві, так?
Була Тернопіль,
Тернопіль.
Інші міста?
Львів.
А на схід України ви би поїхали?
О, ні.
Я думаю, я би поїхала, але не в самій тепер часі.
Так. Щоб замінити інші думки, щоб вони зрозуміли, що справа є правда.
Угу. Чудово, дякую вам.